Вітаю всіх, хто зайшов сьогодні в гості в мою вінтажну комору, моїх любих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Щось довгенько в моїх оглядах не було статуеток, тому сьогоднішнє відео я вирішила присвятити родоначальнику Полонського заводу художньої кераміки артілі Керамік. І так, артіль Керамік був утво-, артіль Керамік була утворена на базі бувшого лялькового заводу е, Брічки е, в двадцять сьомому році і проіснувала вона до тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, коли була перейменована Полонський завод художньої кераміки. З моменту с-, створення, е, с-, даного підприємства воно почало досить стрімко розвиватись, намагалося йти в ногу з часом. Його, її продукція артілі Керамік була присвячена, е, м, малій художній пластиці, статуеткам. Е, е, на той час от статуетки випускались, е, м, присвячені професіям, е, наприклад, ось як ця жниця, потім, е, коваль, шахтар, е, буряководи, ну, безліч, бе-, безліч, е, професіям, е, тр-, е, простим професіям людським випускались, е, такі фігурки. Випускались вони у бісквіті. Е, е, до речі, трішки закупа-, закуповувались і фарби, е, в основному, е, і вони використовувалися досить мало, і бачимо, що розпис в основ-, в основному йшов солями. Якщо фарби не вистачало, то був, е, чистий бісквіт. Ось, наприклад, як ця статуетка. Звичайно, у мене тих статуеток двадцятих, тридцятих довоєнних, е, довоєнного періоду немає. Ці всі статуетки випускалися уже післявоєнний час, після, м, Другої світової війни. Однак, е, по тим формам, які існували з моменту заснування арте-, артілі кераміка. Давайте більш ретельно оглянемо, от, наприклад, цю статуеточку жниця. Ми бачимо, що гарна пластика, розпис солями іде і передає повністю ось цю професію, жінку зі снопом під палячим сонцем. В полі ми можем, можемо уявити працю цієї людини. Статуетки не маркувалися від самого початку і до, м, Перейменування даного підприємства. Дно, на дні бували якісь цифри викарбовані були в тісті, однак що вони означають, невідомо. Так, це перша статуеточка. Наприклад, після війни, коли розбомблене підприємство почало відновлюватися і намагалось відновити свій асортимент, там уже більше статуеток випускалося, присвячено українським народним традиціям, щасливе дитинство та спорт. До речі, є дуже багато статуетки, які рідкісні. Взагалі ці статуетки всі вони випускались невеликими партіями. Однак я зустрічала, от, наприклад, тільки на фотографіях матрос з гітарою, наприклад, Ілля Муромець на коні, хлопчик з собакою. Багато статуеток, які вважаються досить таки рідкісними. Ось, наприклад, ця статуетка називається «Руки в боки». Ви подивіться, яка фактура цікава української дівчини. Знову ж кажу, розпис солями ми бачимо даної статуеточки і гарно розписане обличчя, звернімо увагу. От, і костюм, наш український народний костюм. По цій статуетці можна вивчати історію національного українського жіночого вбрання. Дуже гарна статуеточка. Так, слідуючу статуетку, як я вже вам сказала, що присвячена щасливому дитинству, багато статуеток. Ось, наприклад, в мене є така статуетка, дівчинка з собачкою читає книгу. Те ж саме, бачимо розпис, красивий розпис дитячого обличчя. Тут уже є трішки фарб, хоча основний розпис той же розпис солями. Зразу, коли любуєшся ось такими статуетками, присвяченими серії «Щасливе дитинство», на душі стає спокійніше, любуєшся милими дитячими личками. Станов, стан, стан такий умиротворіння.
Настає. В клеймі знову ж клейма немає, на, де, на денці викарбовані цифри якісь. Далі така ще статуеточка в мене є, дівчинка на санках, розпис солями. Да, ці роботи трішки грубуваті. Однак не забуваємо, в який період часу вони створювалися. Це післявоєнний час. Це все оригінали у мене. Це не підробки і не новоділи, як називають. Ще такі статуетки. Ось ще дуже красива статуеточка моєї колекції. Це юна вишивальниця. Зверніть увагу на цю статуеточку. Тут уже є позолота, розпис солями. Та трішки позолоти вже використано на цій статуеточці. І бачимо, як милі дитячі рученятка намагаються вишивати на тканині щось. Ось таке денце. Е, у мене стоїть ще ось там статуетка, вона називається «Сестри». Це в п'ятдесятих роках перед закриттям, верніше, прошу пробачення, перед, е, перед тим, як артіль «Керамік» було перейменовано Полонський завод художньої кераміки. Ось така статуетка була випущена. Вона називається «Сестри» або «Україна і Росія навіки разом». Не буду я присвячувати цій статуетки багато часу. У мене є окремо відео на каналі «Ароматна страничка». Кому цікаво, може подивитися. Я вважаю, що зараз досить боляче говорити на такі теми, але це наша історія. То чистий бісквіт. Е, да, після того, коли в дві тисячі шостому році припинилось виробництво своїх виробів Полонський завод художньої кераміки, оці всі статуетки артілівські почали підробляти масовими тиражами. Е, випускалося е, новоділи не тільки тих форм, е, ті статуетки, які дійсно випускала дана артіль, а й почали випускати безліч статуеток по формам невідомо, де вони їх взяли і хто їх розробляв. А розпис – це взагалі окрема тема. Це чудернацькі якісь Чудернацькі обличчя, якісь е, е, космічні сущності, будемо говорити, розписані на таких статуетках, і їх намагаються представити для тих людей, які не обізнані з малою фарфоровою пластикою наших фарфорових підприємств за баснословні суми. Треба бути досить таки уважними і дивитися, що ви купуєте, тому що просять досить таки немаленькі гроші. А ось ці статуетки, що знаходяться, знаходяться в даному випадку у мене на столі, та й інші цікаві статуетки артілі Керамік, варто вкладатися. Вони з кожним роком зростають в ціні. І так, мої дорогі підписники, гості мого каналу, якщо вам сподобалось відео, прокоментуйте, поставте вподобайку, мені буде дуже і дуже приємно. А на сьогодні все. До нових зустрічей, до нових відео на моєму каналі.